Новий, сучасний та ще крутіший. Сьогодні у нас на огляді Starlink третього покоління. І ми готові розказати вам за нього більше. Поїхали! Це новітня версія супутникової антени, яка обіцяє вам стабільний інтернет навіть у найвіддаленіших куточках планети. Як завжди, упаковка виглядає мінімалістично і дуже преміально. Усередині ми маємо супутникову антенну, смарт-штатив для легкого налаштування, роутер нового покоління, кабель Ethernet та зарядний пристрій. Перше враження – якість збірки на найвищому рівні. Все виглядає міцним, ергономічним і водночас стильним. Налаштування займає кілька хвилин. Завдяки оновленому додатку все інтуїтивно зрозуміло. Ось як це працює. Встановлюємо антенну на смарт-штатив, підключаємо роутер, скануємо кю ар-код через додаток і слідуємо підказками. Антена дуже легка, ми бачимо, що є ручка, за яку можна її брати, підіймати та класти на землю або підлогу. Ви можете зафіксувати антенну за допомогою саморізів, які вставляються через ручку. Та якщо вам потрібне більш надійне кріплення, наприклад, встановити антенну на дах будинку, для цього потрібно купити спеціальний кронштейн, зняти ручку та встановити на її місце кронштейн. Підключити антенну до роутера дуже просто за допомогою кабелю ар джі сорок п'ять, що, на мою думку, є дуже правильним та вірним рішенням зі сторони SpaceX. Він є вологозахисним. Це зручно, особливо для людей, які будуть використовувати його у стаціонарних цілях, наприклад, підключати інтернет напряму до комп'ютера. Як приклад, можна підключати відеоспостереження або будь-які системи, які вимагають дротового підключення. За це прям лайк. Роутер підтримує Wi-Fi шість, що дозволяє отримувати швидкість інтернету до триста мегабіт в секунду. До речі, SpaceX додала в роутер такі приємні пасхалки у вигляді надписів у роз'ємах для дротів інтернету. Погодні умови теж не є перепоною для цього Starlink. Антена оснащена антикорозійним покриттям та захистом від екстремальних температур. Окрім того, що антени витримують непогоду, сильні пориви вітру, зливу, SpaceX ще розробила режим таяння снігу. Якщо вашу антенну покриє снігом, то автоматично вмикається режим таяння снігу, що не сильно впливає на рівень споживання енергії. А тепер трішки про особливості. Завдяки новій системі супутників Gen три пристрій забезпечує стабільний інтернет, навіть у регіонах зі слабким покриттям. Наприклад, у горах, пустелі чи океанічних територіях. Також є сумісність із широким спектром пристроїв від ноутбуків до смарт-телевізорів. Цей Starlink потрібно проплачувати кожен місяць, як і з будь-яким провайдером інтернету. Тарифні пакети і взагалі вся комунікація з системою відбувається на офіційному сайті Starlink в особистому кабінеті. На нашому сайті ви можете знайти цю модель та комплектуючі. Переходьте за посиланням в описі, наші менеджери підкажуть все, що вас цікавить.
Дякуємо за перегляд, ставте лайки, якщо було корисно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Побачимось!